Чому вирішила займатися саме там трейдингом і інвестиціями?
І хотіла попробувати більше заробляти трохи.
Чому саме вирішила піти до нас?
Побачила, як ти виставляєш на Ютубі дуже інтересні інформативні відео. На Інстаграмі дуже полезна була інформація.
Якісь у тебе сумніви от були в плані там треба їм це, не треба, там воно получиться, не получиться?
Сумніви були, сподобається, не сподобається, але на самом деле воно не тяжко. Все росте, так що все супер класно. Тобто я не розочарована.
У мене таке от є запитання, чому вирішила займатися саме там трейдингом і інвестиціями?
Ну, скажімо так, я з 21-го року вже почала на американській платформі Robinhood вже інвестувати long term. Я вже купляла біткоін, коли він був по 50 тисяч. Чуть вкладала, і в мене до сих пор воно там все стоїть і росте. Все long term, все тримаю. А потім мені стало цікаво десь в 24-му році, і стільки-стільки всяких різних курсів, знаєш, і я не знала, кому довіритись. І тут, то есть, і на англійській мові, так як я в Штатах, і на русській, і на всякі. І потім ти в мене почав появлятися в Інстаграмі. І я думаю, напишу тобі, я кажу, пам'ятаєш, тобі кажу, мені треба, щоб людині довірити, щоб не просто отак взяли гроші і нічого не навчили.
<laughs>
Він каже, так, давай, попробуємо. Ну, і звернулася, і хотіла попробувати більше заробляти трохи. Може так, в long term, тому що двоє дітей, нема багато часу, щоб сидіти. От. Ну, у мене ще є робота друга, да.
Я не спорю. Да, я знаю. Значить, я якраз да, хотів якраз запитати, звідки ти дізналася, але ти вже сказала, <laughs> звідки. Я насправді, хто, може, хтось там не знає, то ми там ще з першого класу разом, <laughs> як говорять.
А взагалі з дитинства так. <laughs>
Да, вчилися в одному класі, так вийшло, просто було потім.
Представляєш, після стільки років і отак от.
Світ тісний. Світ тісний, да. <laughs> Якраз таке.
Так.
Ще хочу тобі от сказати, знаєш, зараз багато різних є, от я сказала, там багато різних там навчань в інтернеті, хтось там нормально вивчає, хтось не нормально. Чому саме вирішила піти там, от, там, не скажу, там до мене, до нас, тому що в мене там команда є і так далі. Чому ви там вирішили піти до нас?
Ну, бачила, як ти виставляєш на Ютубі дуже інтересні інформативні відео. На Інстаграмі дуже полезна була інформація. Потім, коли вже вирішила, що взяти твої класи, бачила там ученики, у вас якісь були телеграм-канали, переписувались, і ти виставляв учнів які вже заробляють, і звернулася, думаю, треба до якогось з України, чому і ні?
Так.
<laughs> Кого я вже знаю стільки років, знаєш, так.
Ну да, до своїх краще. Скажи, а у тебе, от яка в тебе була точка А? От, наприклад, ну, ти починала з якоїсь от точки. От яка в тебе вона була?
Аналізувати графік – це саме головне було.
А якісь сумніви?
Які відбирати ці монети, як вони там це все працює, взагалі, що таке трейдинг і що таке монети. Тобто це все я теж вивчала. Тобто,
Якісь у тебе сумніви от були в плані, там, ну, знаєш, такі там люди бояться йти, тому що сумніваються, треба їм це, не треба, там, воно получиться, не получиться. Ну, знаєш, завжди, коли щось нове, типу, людина сумнівається. Я по собі навіть можу сказати, там, да, коли щось нове там в мене, то я там починаю сумніватися, воно мені потрібно, не потрібно, треба час потратити, треба щось там зробити, це все, ну, викликає певну таку стривоженість, я би сказав.
ну, звичайно, звичайно, щось нове. Ну, я така, що я дуже люблю щось нове вчити. Да? Мені було інтересно, трейдинг, я ж скажу, з 21-го року. А тут я, що страшно, щоб загубити гроші. От, що було вложити, і щоб була дисципліна, щоб не вкладати зразу все, щоб не загубити гроші зразу всі. Ось, і не знала, чи мені це сподобається, сидіти довго, чекати, от ці графіки, оце я не знала. Но потім, коли я навіть навчила, ну, вже почала вчитися, мені дуже подобається спостерігати, як воно от все міняється, оці графіки. Хоча я не сижу годинами, тому що в мене немає такої можливості, але з часом мені би хотілося. Мені би хотілося, тому що це цікаво спостерігати. Тому я, ну, как би сумніви були, сподобається, не сподобається, но на самом деле воно не тяжко. Не зрозуміти взагалі не тяжко.
Як тобі взагалі от на саме наставництво? І що здавалось там легко, щось здавалось важко, ну ти от сказала тільки що, да, що в тебе там було якісь там моменти, там графіки і так далі, ну щось було там складне чи легке, як взагалі подача, тобто і так далі.
Спочатку так, тому що я не розуміла, то вроді розуміла, як коли входити, да, в позицію, а вроді ні. Тобто, <clears throat> наприклад, там хибний пробій, не получався хибний пробій. <laughs>
<laughs> Трохи хибний, трохи ні.
Хибний пробій, так? Ну, з ризик-менеджментом і як визначати правильно стоп-лосс і take profit.
Ну це не просто, да, я не спорю, хто прийшов, це не просто.
Так. Хочеться ніби, знаєш, зайти на більшу суму, щоб це заробити, а потім там від того ти можеш потеряти. Головне тут, коротше, я така думала, що зараз на 100 доларів буду кожен день заробляти. Ні, ніфіга. Ти можеш заробити і такий, а, ну ще мало, давай ще зайду кудись. І тут зразу потеряла. Тобто тут треба гоп-стоп знати.
<laughs> А скажи зараз, який результат в тебе? Ну, він позитивний зараз взагалі по рахункам?
Скажімо так, нейтральний, трошки, може, позитивний, але не в мінусі. Не в мінусі. На споті, коли ми робимо long term з вами, то там в плюсі скільки процентів точно не скажу, тому що все росте, так що все супер класно. Тобто я не розочарована. Я знаю, що може бути краще, і я вчусь на своїх помилках, чесно.
<laughs>
От заходити по 10 різних позицій в день, ні. Краще зайти в одну, класно, почекати там один-два дня, того, що перегораєш, перегораєш, ось таки, ну все, блін, нічого більше робити, і все.
Ось він граль, коротше, да, в одну угоду зайти і все.
Ну, буває таке.
Ні, ну long term, понятно, тому що ми заходимо, ми там, ну, ні одної мінусової угоди не робили, тому що ми брали грамотно, ми грамотно використовуємо ризик менеджмент, money management, ну, це зрозуміло. Тобто і long term, да, ф'ючерс трохи торгувати важче, звичайно, але в long term у нас всі угоди плюсові, і в нас завжди є баланс. Тобто, якщо, наприклад, ринок іде проти нас, у нас є кеш. Якщо ринок іде в нашу сторону, у нас є угоди. Ми деколи можемо закрити. В тебе навіть були моменти, коли ми закривали майже все.
Так.
Да, там лишали маленьку частинку, потім знову перевідкривали і так далі.
Тут недавно зайшла в Мубарак шорт, ти знаєш. <laughs>
Да, кстати, хорош, хорош шорт був. Вообще точка входу прям це філігранно зайшла від екстремальної точки.
Дуже класно. Да. І, кстати, Jelly Jelly вчора класно йшла.
Прям топ.
І потім одну таку червону, блін, як вниз дала. Ну, я, слава Богу, все в мене стоп. Я підняла стоп, то есть, ну, теж класно було. Угода, ну, скільки там процентів? Ну, я на 200.
Ну, Мубараку скільки ти забрала? Процентів 20 з угоди чи скільки?
Так, 20%.
20%.
Я, опять же, я не заходжу, коли сама заходжу на даний момент, я не заходжу на багато. Я заходжу на 20-30 доларів.
Це правильно. Ну, жінки, знаєш, тобі скажу, що жінки у нас завжди, вони більш такі охайніші, менш ризиковані, тому що це пацани, треба урвав там кусок м'яса, треба ще, там 10 кілограм дали, бля, треба ще 100 кілограм. Тобто завжди мало. Жінки, вони там забрали, все, тихенько, раз і поставила, там раз, раз, раз. Ну, вона якби, ну, жінка це мати <laughs> апріорі, і вона вже старається зберігати в сім'ю, все, мужику, бля, давай, все, там реально порвати.
Так. <laughs>
<laughs> Да. Так само, як і в нас і, ну, в ДТП більше роблять мужчини, насправді, там, якщо взяти там такі прям крупні. Жінки більш акуратні завжди. Значить, ще таке хочу тебе запитати, які взагалі цілі на майбутнє?
Більш аналізувати краще графік і заробляти хоча би так, $100 в день, хоча би. До кінця 25-го року мені хочеться, щоб я сама самостійно могла класно заходити в угоди, розуміти всі, які можуть бути класні, крім хибного пробою, ще які там зеркальні, так, входи.
Угу.
І щоб хоча б $100, плюс $100 заробляти в день. Тобто це було, звісно, супер. Так як в мене ще є робота, я її не хочу закінчувати. Мені подобається, тому що мені подобається рух, движення, сидіти за компом цілими днями, можу там деколи. <laughs> Так, навчитися. Інвестувати long term – це must на споті. Це класно, це без ризиків.
Згоден, да.
І так.
Ну, ризики, скажімо, завжди присутні, просто тут, якщо грамотно управляти ризик мані менеджментом, то, звичайно, що на дистанції воно набагато легше. Ну, все, в принципі, оці були всі питання, які я хотів тобі задати. Танюш, я тобі тоді бажаю гарного дня і ще раз дякую, зустрінемося в чаті.
Виставляти. Давай, тобі також.